Забиваємо прям повну-повну чашу, тут його економити не треба. А в буті ваговка йде розфасовка саме по 50 грам на пакетик, а отже 25 грам на класичного розміру чашу більше ніж достатньо, і ми можемо не економити. Забиваємо вдосталь для того, щоб димілося вдосталь і достатньо довго. Так, ну не дивлячись на те, що я прям натрамбував вдосталь, в мене ще грамчиків так 5 точно залишилося. Піде кудись в мікс, однозначно вишня тільки чудово доповнює цю всю історію. Тому в цьому ніякої проблеми нема. Табак забито, я йду по вуглі, прогріваємо і розкурюємо. Так, ну що ж, я думаю, поки бута прогріваються, я думаю, можна скористатися подарунком від Let's Smoke Hookah і розпити трошечки нашого хела, тим паче, що потрібно змочити горло перед гарним кальяном. Ах, кайф. От реально кайф. За що, за що, а за хел респект. Сюди ми його встановимо. Друзі, посилання на Let's Smoke Hookah в описі. Залітайте, а ми куримо.